Якщо у власності є квартира понад шістдесят квадратних метрів або житловий будинок площею більше ста двадцяти квадратних метрів, то за надлишкову площу ви повинні сплатити податок. Ставку визначають органи місцевого самоврядування. За несвоєчасну сплату загрожує адміністративне стягнення у вигляді штрафу. Отож, за законом до першого вересня потрібно сплатити податок на нерухомість, а також податок на землю.
Протягом шістдесяти днів з дня отримання податкового повідомлення рішення власникам нерухомого майна та землі потрібно сплатити податок. Якщо вас не застали вдома і не вручили повідомлення, то датою вручення вважається дата повернення такого рішення до податкових інспекцій. Ви можете самі завітати до податкових органів і поцікавитися про нараховані суми податку.
Івано-Франківська міська рада на шістнадцятий рік встановила такі ставки по податку на нерухоме майно. Для житлової нерухомості в розмірі нуль цілих п'ять десятих відсотка від мінімальної заробітної плати станом на перше січня дві тисячі шістнадцятого року. Тобто в сумі це буде шість гривень вісімдесят дев'ять копійок. Для нежитлової нерухомості ставки податку залежать від зони розташування, а також від типу об'єкту. Ставки тут коливаються в розмірі від нуль цілих одної десятої до одного цілого п'яти десятих відсотка від мінімальної заробітної плати.
Пільги не застосовуються, якщо квартира чи будинок використовуються з метою одержання доходів. Тоді сплачується податок зі всієї площі. Громадяни, які мають квартиру площею понад триста квадратних метрів або будинок більше п'ятсот квадратних метрів, крім податку, сплачують щорічно двадцять п'ять тисяч гривень. Якщо у власності є і квартира, і будинок, то пільговими є сто вісімдесят метрів квадратних. Щодо податку на землю, підставою для його нарахування є дані Державного земельного кадастру.
Розмір земельного податку залежить від площі земельної ділянки, від нормативно-грошової оцінки, а також від цільового призначення землі. Фізичні ос-, фізичним особам земельний податок також нараховує контролюючий орган.
Від сплати земельного податку звільняються інваліди першої і другої груп, особи, які виховують трьох і більше дітей до вісімнадцяти років, пенсіонери за віком, ветерани війни та постраждалі від аварії на Чорнобильській АЕС.